Ми живемо, здається, в цивілізованому світі, але, здається, цей світ збожеволів. В Європі вже не знають, хто вони, дівчата чи хлопці. І ці гендери всі, ну, дійсно посходили з розуму. Стільки зрад, стільки розлучень, стільки ненависті. І на що люди тільки не роблять фокус? На тваринок, на екологію, але ніхто не може попрацювати над тим, щоб було менше розлучень, щоб були міцні сім'ї. Ніхто не може попрацювати над тим, щоб в дитячих будинках було менше дітей. Ніхто не може цього виправити. Чому? Тому що диявол давно вже засів у розуми людей. І диявол в наш вік біснується набагато більше. Набагато більше, ну як ніколи, тому що у нього менше і менше часу. Уявіть, наскільки диявол божевільний, він зрадив самого Бога, він бачив Бога, і він його зрадив. Тож наскільки він божевільний? І апостол Павло попереджав, щоб ми слідкували за нашим розумом, щоб сатана не обольстив нас так само, як він обольстив Єву. Що означає обольстити? Це пошкодити розум. Мета диявола – заволодіти розумом. Що сказала Єва, коли вона з'їла цей плід і отримала прокляття? Вона сказала, що змій її обольстив. Тобто диявол має намір захватити наш розум. Диявол не в тому божевільному, який кричить, який там махає руками, щось розбиває. Да, ця людина біснується, але диявол в тих людях, які вважають, що зробивши релігіозні обряди, вони можуть піти в Царство Боже. Диявол в тих людях, які не люблять проповіді, яким набридає церква, які вважають, що можна розлучатися, що можна десятину не давати, які вважають, що можна людей з церкви красти. Диявол ось там, тому що він вже пошкодив розум людини. Тому нам потрібно слідкувати за тим, щоб не втратити благодать і мати силу Духа Святого. А в чому сила Духа Святого? Коли Царство Боже є в нас, і воно розповсюджується через нас, коли люди рятуються від цього світу, рятуються від проклять. Тому треба нам берегти благодать, тому що Ісус Христос говорив: радійте тому, що ваші імені записані в книгу життя. Якщо у вас немає церкви, напишіть мені, і я допоможу вам приєднатися до онлайн-служінь Міжнародної місії Слово Боже.